Зону футзального серед айтішників Львівщини пробиває, зараз забиває Тарас Петріца. Все-таки, я думаю, саме на Петріцу, на гравця під сьомим номером команди Avenga United запишуть цей е, гол. Вперше такий от матч трапиться наступного тижня, але зараз поки атакує команда Incora і забиває, і важко! Робить рахунок у матчі Богдан! один один. І бачимо, які оплески від власних. Моночко передачу віддає на Петріцу, забиває Петріца. Петріца дубль у цій грі оформлює. Петріца сьогодні бомбардир команди Avenga United. Одразу ж Кодерс та Scout Gaming Group. Чорний віддає передачу зараз на Барана. Баран на фланг. Баран на ударній позиції опиняється. Баран, але завдати удару по воротах таки не зумів Баран. Очевидно, що серед найсильніших важче буде себе якось зарекомендувати. Чорний атакує, Чорний. Зараз Чорний забиває! Гайдар! На виході дуже невдало зіграв. Чорний обіг голкіпера команди Incora і було бито Інкорою Олексію. Олексію зараз намагався прибрати Барана у цій ситуації. І важко не пробиває все-таки ось так, от пробиває Гайдар. Любі друзі, розпочався другий тайм протистояння другого туру Мастера ІТ-ліги зимового сезону дві тисячі двадцять два двадцять три. Надій на е, успіхи Інкори у поточному чемпіонаті. Свист зараз, свист не забиває, м'яч влучає по команди Incora. Ну і таким чином от, е, цей гол став одним із тих, які дозволяють лідирувати. Е, вибачте за ось ці от технічні моменти. Е, знову ж таки, світло зникло на Боско арені у Львові, де якраз відбувається наш матч. Ворог продовжує інфраструктуру і ось такі от... Юнайтед виконує це стандартне положення. Моночко на фланзі. Моночко пробиває. Моночко оближ... І важко. На фланг передача. Павло Гайдар пробиває і важко зараз дубль оформлює. Рахунок у матчі стає три два. І інтрига живе. Інтрига у нашому матчі ще досі жевріє.
Стіночка зараз непогана, але перехоплення м'яча від Avenga United. Пробиває зараз Моночко і добивання! За чорним. Чорний дубль оформлює у цій грі. І я думаю, ось цим от моментом все-таки крапку у цій грі встановлює. чотири два рахунок у нашій зустрічі стає. Дубль Петріце. Куди надалі відправиться м'яч, не було. Олексів. Олексів вирішує пробити. Олексів непоганий зараз. Гайдар, закидання на Івашка. І на цьому лунає сирена, свисток арбітра. Матч завершено. Avenga United здобуває другу перемогу поспіль у поточному сезоні. Першої поразки натомість зазнає у новому чемпіонаті Incora. чотири два. Саме із таким от рахунком Avenga.